Богдан Лепкий. Мотря. Том 2. Зимою грім. Від виїзду доньки Кочубей до жінки не відозвався. Сидів у генеральній канцелярії, урядував. Давно його таким сердитим не бачили. Навіть пера не були так застругані, як хотів. Побачив муху, що, мабуть, ще літом у його каламарів топилася, і на весь Батурин бешкету наробив, батогами грозив. Вам би так ніздрі, як у Москві, рвати, то пильнували б діла, лінтяї, дармоїди. З душею в п'ятах підступав старий канцелярський писар до його дверей. На лівій руці ніс цілий жмут усяких урядових письм до підпису, бо Кочубей навіть за гетьмана не одно підписував, з дозволу гетьманського і в його відсутності. Писар, ніби миш, легесенько пошкрептав до дверей. Тихо. Пошкрептав удруге. Ніщо. Чиколотком вказуючого пальця правої руки постукав. «Увійти!» – гукнув Кочубей. Писар зашуршав перед порогом підошвами своїх підтоптаних чобіт, хоч болота в цілім Батурині на лік не було. Обтер пальцями ніс, хоч нежиті від 10 літ не мав, переступив поріг і до одвірка прилип. В чотири погибелі його зігнуло. Знав своє начальство. Кочубей не обертався. Писар стояв. Вибила 12-та година. Кочубей піднявся з фотеля, шкурою критого, щоб трохи розпростувати крижі, і побачив писаря. Чого? Писар усіма чиколотками своєї правої, чорнилом поляпаної руки доторкнувся до канцелярської долівки. Письма вашій милості до підпису приношу. Поклав на стіл папери і назад гусь до дверей відскочив. Кочубей лист мало що не до самого носа підніс. Не довиджував трохи. Читав. Не знайшовши ніякої похибки, підписався, аж перо затріщало. Взяв другий лист і так само підписав, тільки жида під закрутом зробив, бо дуже рукою на перо наляг. До чорта з таким пером! Гукнув і кинув його в напрямі печі. Чорнильні цятки зазначили дорогу. Хто це такі пера у нас струже? Канцелярський помічник Держерученко. Тиждень гільтяям в канцелярії на ніч замикати, щоб перо гарно стругати навчився. По приказу милості вашої.
Кочубей дальше читав, аж знайшов коромислене м'який знак замість двохраменного «и». Ах ти, каламарська душе, гукнув. Писар присів, наставив спину, ніби просив: на, бийте. Ти, йолопе старий, мабуть, що лиш на другім світі навчишся безпохибно писати. Іже, як іже єси, ять, як согріших. Зрозумів? По приказу вашої милості. Каламарська душа, Йорчик началословний. Писар повеселішав. Він знав, що коли Кочубей лається, то вже добре, а зле, коли він мовчить. Підступив кроком до стола і спитав: як ваша милість зволили сказати? Йорчик началословний. Йорчик началословний, гі-гі-гі. Чого й ржиш? Бо смішно, гостро так. А що воно, ваша милосте, значить? Значить воно, що як Йорчик в началі слова не треба, так і ти не потрібний у генеральній канцелярії і во все на світі. Хтось постукав у двері. Увійти. На порозі стояв канцелярський слуга. Її милість Любов Хведорівна вже тричі по вашу милість присилали, щоб ваша милість їхали до двора. Пильне діло якесь. У мене ще пильніше. Як скінчу, приїду. Геть! Слуга задом відчинив собі двері. Мало ними не вдарив Любові Хведорівни, що якраз у цей мент входила. Кочубей глянув на жінку. Була зеленаво біла, як гербова бумага. Писареві рукою на двері показав. Щез. Пішов за ним і в сінях двері на ключ замкнув, щоб не підслухували, бо знав, що з жінкою тихої розмови не буває. Сідайте, милість ваша, сказав, вернувши, і показав жінці на високу, шкурою криту канапу, витовчену, як сідало в старому повозі. Любов Хведорівна сіла і хустку до очей притулила. Що таке? Спитав Кочубей. Наша Мотря. Що Мотря? Наша Мотря не доїхала до монастиря. Кочубей взяв жінку за золочений гузик соболевої шуби і потермосив ним. Жінко, ти не при умі. При умі я. Мотря не доїхала в монастир. Ігуменя казала, вона в нас. Хто? Ігуменя. Вузькі Кочубеєві очі розширилися нараз, губи відчинилися, волосся полізло вгору. Як? Крикнув не своїм голосом. Ти п'яна. Твереза я, Василю Леонтійовичу. Бог мені свідком, нічого в устах не мала. Мотрю гультаї якісь без перевозу пірвали, біля перевозу пирвала.
Пірвали? Мотрю? Пірвали й увели за собою, хлипала Любов Хведорівна. Кочубей зірвався на рівні ноги. Трутив крісло, жбурнув каламарем до стіни, папери рвав. Жінка за руки його вхопила. Проч, бо вб'ю! Як скажену суку розірву тебе. Ти, ти, ти. Підніс кулаки над жінчиною головою, як Мойсей скрижалі, і тримав. Любов Хведорівна присіла. Почуття вини пригнуло її, уперше, відколи з мужем жила. Побачив це Василій Леонтійович і замість спустити руки на голову жінки, запустив їх у своє волосся. Мотре, Мотре, Мотре. Кочубеїха навколішках стояла перед ним. Убий мене, убий, я тому винна. Відсунув жінку від себе, як вітер пустився по кімнаті. Ходив, ходив, ходив. Любов Хведорівна з острахом водила за ним вибалушеними очима. Перший біль минув. Встань, промовив Кочубей до жінки. Встала. Сідай. Сіла послушно. Хто пірвав Мотрю? Питався, вдивляючись в неї. Не знаю. Але прогнати рідну доньку то знала. Знала ти. Я її не проганяла. Ти згодився. Мовчи, гукнув Кочубей. Любов Хведорівна глянула, це він чи ні. Ніколи не бачила його таким, не пізнавала. Без серця жінка ти, без серця. В тебе серце, як маятник у годиннику, кивається, але нічого не чує. Камінь ти носиш якийсь, а не серце. Кочубеїха ридала. Не слинь, не вірю в сльози твої, неправдиві вони, нещирі. Хто пірвав Мотрю? Не знаю, Василю Леонтійовичу, не знаю. Але Богом моїм во Тройці святій єдиносущим клянуся, що коли б Господь умилосердився над нами і вернув нам її, то доброю буду для неї і ласкавою, і не одно прощу, чого не прощала передше. Правду говориш, жінко? Так мені, Боже, допоможи отнині й во віки віков. Амінь, доповів Кочубей і розп'яття зі стола взяв, що між двома свічками стояло. Поцілуй хрест святий, сказав грізно. Поцілувала. Пам'ятай же, щоб не зломила присяги. От що. Ні, не зломлю. Гаразд. І знову спитався, хто пірвав Мотрю?
Ігуменя казала, люди якісь, чужі, незнайомі. Нашим жінкам такого страху нагнали, що обімліли, били їх. У монастирі хорі лежать. А наш візник, гайдуки наш де? Нема. Змова. Ніщо друге, лиш змова. І він знов пустився по кімнаті. Коли б які розбишаки задля викупу пірвали Мотрю, то вже повідомили б були мене і сказали би, де маю гроші покласти. Коли б негодяї, прелюбодії, то побили б на людей наших, і Мотря боронилася б, були б сліди. Тут змова, і тільки змова, щоб вона не пішла в монастир. А Мотрин чура де? Нема. Ось, бачиш, і він теж там. Його де не посій, там уродиться. І Кочубей заспокоївся трохи. Думав тільки, хто тую змову міг учинити. Чуйкевич не посмів би. Гетьман неможливо. Хто ж би такий? Може, сама Мотря? І тої гадки вчепився Кочубей, як потопаючий бритви. Хотів, щоб так було. Це відповідало би її вдачі. А для нього тому б було добре, щоб бо Мотря, що охорониться перед неславою, щоб охоронитися перед неславою, мусила б віддатися за Чуйкевича. І щойно тоді був би спокій. Заспокоєний, пішов прикази давати, щоб гінці на всі сторони світа бігли і шукали Кочубеєвої Мотрі, котру якісь негодяї у дорозі пірвали. Вибрав довірених людей і назначив високу нагороду.